Мого брата звати Сергій. Він пішов служити добровольцем, добровольцем ще дві тисячі шістнадцятого року. Він був водій, водій-механік п'ятдесят сьомої бригади тридцять четвертого батальйону другої роти. Він розумів, що Україна воює із сильним ворогом і що служити в бригаді залишилися його побратими, його найкращі друзі. І він пішов добровольць-, добровольцем знову. Я коли його запитала, ну, навіщо ти обіцяв, що ти повернешся додому? А він мені каже, що ну, я розумію, що я не можу, я, я нічим не відрізняюся від тих хлопців, які тут служать. Я також маю захищати батьківщину, я також маю, як він завжди любив жартувати, я також маю виганяти москалів. Це був травень місяць дві тисячі двадцять другого року. Вже поступово, поступово почав в них в Луганській області втрачатися мобільний зв'язок.
А який це був населений пункт?
Це, як я вже тоді дізналася, це була Тошківка. двадцять другого травня останній його був дзвінок мамі. А мама ще його запитала, що синочок, чи можу я до тебе приїхати? Ну, вона подумала, що, можливо, десь із території боїв, розумієте? Він каже, він каже, що ні, жди, я позвоню. І все. Це були останні, останні розмови з ним. другого червня мені е, написала у Фейсбук е, жінка з бригади, що так і так, можливо, він або в полоні, або загинув, чи з вами не зв'язувалися з частини. Все, в мене був шок. Перше, що я подумала, це що я скажу мамі. Розумієте? Яка кожен день його жде, що він позвонить або як мінімум засвітиться на Фейсбуці.
Тільки почав, почав свою роботу Національне інформаційне бюро, вони приймали заявки від рідних військових. Ось, і я вже тако запитувала в дівчат, і дзвонила, і писала, і вибачалася, шукала якісь контакти, щоб вийти на бригаду, розумієте? Але ніхто спілкуватися не хотів. Відписували, що не повернувся з бою, не повернувся з бою. Де шукати, як шукати? І, і якось я поступово в Телеграмі почала знаходити російські ворожі канали, де вони виставляли фото наших хлопців. Тому що я розуміла, що це війна і ми маємо бути готові до будь-якої інформації. Ми шукали, і, як кажуть, і серед мертвих, і серед живих. І тут на одному із російських телеграм-каналів цілий відеосюжет, ціла спецоперація. Як, значить, ворожі війська брали Тошківку, там все це за, все це знято, все це, ну, в общем, ціла вистава, і я дивлюся, до кінця не можу зрозуміти. І в кінці мій. Я не знала, чи радіти, чи плакати, тому що я до кінця не, ну, не осознавала, що таке полон. Я розуміла, що це, ну, позбавлення волі, розумієте? А що там дійсно происходить, я вже, коли прочитала, то вже от тоді я вже зрозуміла, що, розумієте, але тим паче ми зраділи, бо він живий. Ми зраділи, що він живий. Ну, ніхто навіть не міг подумати, що це затягнеться на стільки часу. вісімнадцять місяців. І все. І почалося вже в нас із оформленням документів, із здачею Д Н К, тому що дуже багато процедур потрібно іменно цих, що касається паперів, документів і доказів для того, щоб внести його в списки на обмін, щоб країна-агресор його обміняли. В координаційному штабі нам, рідним, пояснили, що обмін із Луганським напрямком, а точніше переговори стосовно обміну проходять найважче. Вороги наші називають, що це атошники, що це вони навмисно прийшли убивати. Чому вони навмисно прийшли убивати? Вони прийшли захищати свої родини.
Ввечері дзвонить якийсь незнайомий номер. Я піднімаю трубку, е, добрий вечір, кажу, добрий вечір, це Аня. Я говорю, да. А ви хто? Він не називав свого імені, він каже, я з, був в одній колонії з вашим братом. І мене, слухайте, на, наче ото я так розгубилася, я розплакалася, я не знаю, що в нього питати. Я кажу, як він, як він себе почуває, як, як його здоров'я? Він мені каже, що не переживайте, з ним все нормально. З руками, з ногами, так знаєте, він цей, з ним все нормально, чекайте, він мені каже, моліться. Ну і чекаємо. Він має жити, він повинен, він просто обязаний жити, понімаєте, повернутися додому, до родини. А ми вже тут вже, вже все зробимо. У нього залишилася донька, Анічка її звати, їй тринадцять років, вона дуже чекає на тата.